Приготуємо смачнющі крильця на мангалі. Для цього нам потрібно 3 кг самих крил, 1,5 столові ложки солі, 1 чайна ложка паприки, 1 чайна ложка куркуми, пів чайної ложки коріандру, 2 столових ложки олії, сік 1 лимона. Всі інгредієнти перемішуємо і замариновуємо наші крильця. Замариновані крильця відправляємо на 1,5-2 години в холодильник. Поки наші крильця маринуються в холодильнику, наріжемо кабачки пластинками та запаніруємо їх у кукурудзяній муці зі спеціями. Замариновані крила відправляємо на мангал і обсмажуємо. Аромат стоїть просто феєричний, не залишить байдужим нікого. До наших обсмажених кабачків приготуємо неперевершений соус. Для цього нам буде потрібно плавлений сирок 1 штука, сметана 150 мл, зелень, укроп, петрушка подрібнені, чесник, який натремо на терці, сіль, перець і зверху викладемо помідорками. А тим часом наші крила на мангалі майже приготовлені. Яка чудова скоринка. Аромат просто бомбезний. Кожний кабачок змащуємо нашим неперевершеним соусом. Наші крила готові. Кабачки саме те, що потрібно. Вигляд просто фантастичний. Смакуємо!